Шанувальників футзалу щойно на паркеті Палацу спорту Галичина прозвучав свист склади обох команд. Не будемо заглядати до усієї заявки. Атака мастера IT-лізі. Та й потрібно зберегти свій статус. Щонайменше віце-чемпіона переда. Цікаво. Ну і будь суперник калібром вище. Ось, до прикладу, Авена, Авена Юнайтед, Елекс чи Global Logic. Гадаю, що THG-UKEESS, як то кажуть, розброклювати програми. Ну і не тільки також грати у футзал, а й тим самим вийти у лідери, а далі грати з позиції сили суперника, ну і десь ловити останніх на контратаках. Зараз Epam може забивати удар! Стрикель, виймайте! Epam виходить у лідери. Браво! Ось одна з цих контратак, яку він... Просте. Зараз знову контрнаступ. 2 в 1. Романович віддав Черніцину. Черніцину! Виймайте 1-1! Браво, Богдан Черніц! Фактично перед самим свистком на перерву. Запрошуємо вас на перегляд другого тайму першого матчу сьогоднішнього ігрового дня. Через правий фланг. Вишневський знову на м'ячі. Хороший удар був у нього перед тим ще Інтеліасу. Також можемо відзначити команду THG-UKEESS. Атака! Епізодами команди в дебюті другого тайму. Тим не менш, голкіпер рятує свої колективи. Удар по воротах від Удукова. А той ліворуч. Прикра помилка. Стрикель. Романович віддає партнеру без фолу. Відібрав кулястого Живан. Проривається крик двох суперників. Володимир Живан. Простріл! Але там залізти THG-UKEESS. На ударній позиції Романович. Все йому важливо здобути перемогу. Ну, нічия вважатиметься неприйнятним рахунком. Удар! Виймайте 2-1! Браво! Забиває Татончак. Ну як же ж тут він холодно. Значно меншу кількість ігрового часу Володимир Заверуха під керівництвом Євгена Москвіна, на відміну від тих матчів, які були. Гол! Романович! Говорили, балакали. Ну а тепер можна сісти і заплакати. Романович, мабуть.